І так, починаю з розпаковки, але в цьому відео буде не тільки розпаковка, а й повноцінний тест оперативної пам'яті. Я покажу, розкажу і протестую. Так, оперативна пам'ять фірма Asgard, модель Bragi. Я вже замовляв з AliExpress фірму Asgard. Ось тут справа зараз буде відео, можете зайти подивитись. Я замовляв оперативну пам'ять з частотою три тисячі шістсот мегагерц. Дана модель оперативної пам'яті, модель Bragi, частота чотири тисячі мегагерц. Модель D D R чотири чотири тисячі мегагерц, дві планки по вісім гігабайт, тобто шістнадцять гігабайт. Ось така у нас упаковочка. Откриваємо. Запаковано, звісно, дуже крепко. Тут у нас знаходиться пломба. Пломбу ми розрізаємо. Тут у нас магнітики. Ось, раз магніт, два магніт. Откриваємо. У нас тут інструкція, красота, піаніно, фортепіано, R G B підсвітка. Так, є тряпочка для того, щоб протирати оперативну пам'ять і дивитися на своє відображення в неї. Далі характеристики оперативної пам'яті чотири тисячі мегагерц, C L шістнадцять, пропускна тридцять два, вольтаж один сорок п'ять. І сама оперативна пам'ять. А, і, і ще перчатки. Ну, помню, по моделі Asgard, яка у мене була попередня, ці перчатки на дитину метр п'ятдесят, тому на мене вони не підходять. І, і ще откривашка для, навірно, солодких напоїв, а може і не солодких. Дивимося на саму оперативну пам'ять. Ага, достається вона ось так. Вона у нас в захисних пленочках. Також самі контакти закриті. Давайте подивимось на контакти в состоянии. Тобто це не рефаб, це все нове, красиве, не беушне. Так, і з цієї сторони. Так, сам радіатор. Сам радіатор виглядає дуже плотно. Все показую. Дивимось. Чіпи пам'яті як будто з двох сторон і є термопрокладки. Так, ну давайте відкриємо пленочку. Подивимось. Так.
Не получилось красиво, але хай буде так. Блін, зеркальна поверхня, це вообще. Що з нею робить? Снимаю на телефон Realme G T. Зеркальна поверхня. Прикол, прикол. А ну, спеціально оставлю отпечаток. Ну, такое. Остається. А, остається максимально. <laughs> Цікаво, цікаво. Тепер вставляю в комп, показую характеристики і показую, як воно все світиться. І покажу оперативну пам'ять. Ось так вона виглядає. І сразу скажу, що радіатори у цієї пам'яті середньо високі. І може бути такий нюанс, що коли м- оперативка буде встановлена, ну, по, по, по умолчанню у нас же ж е, другий слот і четвертий слот повинна стояти оперативна пам'ять. І коли вона буде стояти навіть у другому слоті, якщо у вас ось така от башня по типу, як у мене, тобто на два вентилятора, і вона не сміщена, наприклад, там Be Quiet, я знаю, вона сміщена чуть-чуть в одну сторону. Моя не особо сміщена, і перший вентилятор заходить на перший слот і на другий слот. І виходить, що мені прийшлось його, ось, бачите, підняти почти на пів сантиметра для того, щоб оперативна пам'ять не мішала вентилятору. Точніше, ну да, оперативка не мішала вентилятору при установці. Поэтому це також треба учитувати. І я заміряю висоту оперативної пам'яті. Висота не самої планки, а іменно наскільки вона виступає із слота. Тобто, виходить, висота десь чотири і два — чотири і три міліметри. А якщо міряти оперативну пам'ять повністю, то її висота чотири з половиною міліметра. А якщо сам радіатор, то він десь виступає на чотири міліметри, чотири і один, чотири і два. Ось так от. А ще у мене є ось такі планки Asgard, це попередні мої. І тут радіатор понижче. Да, він не такий масивний, не такий, не так багато металу має, але він і нижче. І це, в принципі, для деяких систем, кому це важливо, буде плюсом. Тому майте на увазі. Тут, звісно, підсвіточка, але тут вони нижче. І висота, я зараз даже заміряю, три і три міліметри, якщо від радіатора считать.
На цьому моменті я вже почистив комп'ютер, щоб ніхто не переживав, все чудово, і показую, як працює підсвітка оперативної пам'яті. Скажу так, у мене на материнській платі M S I через програму Mystic Light все працює чудово, тобто підсвітка синхронізується з відеокартою, з материнською платою, все класно. І у друга на материнській платі Gigabyte B п'ятсот п'ятдесят теж все працює чудово. Так, вставив комп, оперативну пам'ять, запускаємо комп'ютер. Есть BIOS заходи. Написано, що у вас якийсь новий девайс. Я нажимаю F один на клавіатурі. Е, мені показує, що у мене оперативна пам'ять по умолчанню запустилась на частоті три тисячі шістсот, але мене цікавить X M P профіль. Ми зайдемо в розділ «Дополнительно», далі осі, профіль один. Частота чотири тисячі мегагерц, таймінги шістнадцять, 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 тридцять шість. Профіль два такий же самий. На етапі монтажу забув сказати, що треба звертати увагу на параметр F C L K. F C L K, якщо у вас частота оперативної пам'яті ставиться на чотири тисячі, F C L K треба поставити на частоту дві тисячі. А якщо частота буде три тисячі шістсот, то F C L K повинно бути тисяча вісімсот. Це дуже важливий нюанс, який впливає на показники системи, на производительність системи. І головний аргумент тут в тому, щоб F C L K було один до одного. F C L K залежить і від вашої материнської плати, і від якості удачності процесора. В моєму варіанті і материнська плата підтримує F C L K дві тисячі, і процесор справляється з F C L K дві тисячі, і оперативна пам'ять працює на дві тисячі. І це все працює один до одного, і тому результати в AIDA шістдесят чотири будуть в кінці відео, можете там подивитись і порівняти. Тут у нас X M P профілі в цій оперативній пам'яті зашиті. В принципі, все чудово. Нажимаємо F десять, сохраняємо. І запускаємося в Windows і дивимося на показателі оперативної пам'яті в Windows. І зараз я хочу показати характеристики оперативної пам'яті, які тут стоять чіпи і які у мене тут таймінги знаходяться. Ці характеристики можна подивитись через програму Thaiphoon Burner. Є нюанси запуска програми Thaiphoon Burner на Windows одинадцять, там в реєстрі треба щось поміняти, і вона потім запускається, але це, ну, не суть цього відео. Дивимося характеристики. Щоб подивитись характеристики, нажимаємо на кнопочку Read.
І вибираємо наші планки. У мене дві планки стоїть, два по вісім, в общем, дивимося. Фірма Asgard, производитель Samsung, модель Bragi і чіпи пам'яті Samsung у мене B-die. Це рахуються самі топові чіпи на пам'яті D D R чотири. Далі опускаємося вниз, у нас тут одноранкові, буває там двуранкові. Двуранкові найчастіше буває на тих планках, на яких, наприклад, два по шістнадцять. Якщо у вас дві планки і кожна планка по вісім, то в більшості випадків це буде одноранк. Є в інтернеті порівняння, де кажуть, що двуранкові чуть-чуть працюють краще, ніж одноранкові. І дивимося на вольтаж. По умолчанню вольтаж у нас один і два вольти, але це іменно в стокі на частоті дві тисячі сто тридцять три. На частоті чотири тисячі мегагерц, тобто це X M P профіль шістнадцять, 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 тридцять шість, шістдесят дев'ять. Повторюсь, вольтаж буде один сорок п'ять вольти. Для когось один сорок п'ять кажеться це нереально багато. В принципі, я дотримуюсь того рішення, що на цій пам'яті хороші радіатори, чіпи пам'яті Samsung B-die, це рахується топове рішення. Комп'ютерний корпус у мене має хороший продув, тому один сорок п'ять вольта я в цьому не бачу нічого критичного. Пам'ять працює, сині екрани за весь час користування цією оперативною пам'яті в мене не вилітали, і частота чотири тисячі мегагерц на чіпах пам'яті Samsung з максимально ужатими таймінгами, з X M P профілем, де ти клацаєш одну кнопочку і в тебе всі настройки оперативної пам'яті стають максимальними, це дуже класний варіант для тих, хто не хоче заморачуватись. І зараз в програмі AIDA шістдесят чотири зроблю тест кеша і пам'яті і покажу результати. Ось такі показники, як на скріншоті зліва, у вас можуть бути, якщо ви просто перший раз вставите цю оперативну пам'ять в комп, і комп захоче запустити їх на частоті дві тисячі сто тридцять три. У вас будуть дуже погані результати на чтення, на запис, на затримку латенції. Ну, це показники якогось A M два одинадцять п'ятдесят шість сокета, там другого покоління Intel, либо першого покоління Intel. Це дуже погано. Справа на скріншоті ви бачите найкращі показники, реально найкращі, топові показники. Е, чтення п'ятдесят шість, запис, е, тридцять два, тридцять дві тисячі і латенції, це, скажу чесно, це в ідеальних умовах після перезагрузки комп'ютера, якщо всі фонові процеси закрить, у мене вийшло п'ятдесят дев'ять наносекунд. Повторюсь, частота чотири тисячі, таймінги мінімальні і F C L K дві тисячі. Бо буває ще такий нюанс, що у вас може оперативка по X M P включитися на чотири тисячі, А F C L K може включитися не на дві тисячі, а на тисячу вісімсот — тисячу шістсот. І тоді вийде, що оперативка не працює до F C L K один до одного. І у вас будуть показники хужі, чим у мене на відео і в моєму варіанті. Тому будьте уважні. Треба ставити, якщо чотири тисячі частота оперативки, то і F C L K повинно бути дві тисячі. Дякую за перегляд. Думаю, це відео було дуже корисним і цікавим. Поставте лайк, підписуйтесь на канал. Нагадаю, що цю оперативну пам'ять я купував на AliExpress. Публікації цих товарів я роблю у себе в телеграм-каналі. Підписуйтесь на телеграм-канал. Дякую за перегляд.